У дві тисячі двадцять п'ятому році позашкілля відзначає вагому подію – сторіччя профільної еколого-натуралістичної освіти в Україні. З цієї нагоди Центр професійного розвитку педагогічних працівників щиро вітає позашкілля природознавців, Шепетівський міський центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Це ювілей – свідчення цінності вашої праці, плекання любові до природи, формування відповідального ставлення до навколишнього світу. Сто років – це не лише історія, це потужний імпульс для подальшого розвитку. Шановні колеги, перед вами знову нові завдання, нові виклики. Хай ваша професійна майстерність, творча енергія, невичерпна любов до природи і надалі стануть запорукою успішної діяльності. Хай ваша праця завжди буде оцінена, а ваші зусилля проростають родючими зернами у вихованні нового екологічно свідомого покоління.
Шепетівський міський центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді – це не лише місце для занять, а й майданчик для формування активної громадянської позиції.
Від імені дитячого екологічного парламенту нашого закладу ми щиро вітаємо із визначною датою – сторіччям профільної еколого-натуралістичної освіти в Україні. Для нас цей ювілей – особливе свято. Це можливість відчути себе частиною великої історії, усвідомити важливість нашої спільної справи, пізнання та збереження дивовижного світу довкола нас.
Ми вітаємо всіх юннатів України, наших однодумців, з якими нас об'єднує любов до природи та прагнення зробити світ краще. З нагоди ювілею ми бажаємо всім нових цікавих відкриттів, натхнення у дослідженнях, успіхів у природоохоронній діяльності та невичерпаної енергії у нашій спільній справі.
Шепетівський міський центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді – це осередок гармонії з природою, джерело натхнення і креативного зростання юних сердець, який відкрив свої двері першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Зараз це не просто освітній заклад, це жива система, що постійно оновлюється, розвивається, відгукується на виклики часу. Завдяки невтомній праці педагогічного колективу, очолюваного директором Манічук Тетяною Леонідівною, заклад за роки своєї діяльності перетворився на справжню освітню оазу. Створено сучасну навчально-матеріальну базу, визначено ефективні форми організації освітнього процесу, що відповідають природничо-екологічному спрямуванню закладу.
Сьогодні це цілий світ захоплень і відкриттів. Тут працюють профільні кабінети за напрямами гурткової роботи, виставкові зали з акваріумістики та орнітології, куточки живої природи, де мешкають різнокольорові папуги, співочі канарки, граційні шиншили, пухнасті кролики, спритні хом'ячки і навіть екзотичні тераріумні мешканці – агами, черепахи, ахатини. Тут проводяться пізнавальні екскурсії, тематичні заходи не лише для вихованців закладу, а й для жителів громади. А протягом навчального року організується дослідницька робота, фенологічні спостереження, реалізуються еколого-дослідницькі проєкти. Результати отриманих досліджень презентуються на обласних, всеукраїнських конкурсах. А ще кінологічний майданчик, де проходять захопливі заняття кінологічних гуртків, майстер-класи з хендлінгу та яскраві показові виступи собак, що не залишають байдужими ні дітей, ні дорослих. На учнівській навчально-дослідній земельній ділянці, що функціонує відповідно до державних норм, учні не просто вивчають рослини, вони пізнають мудрість землі, набувають досвід роботи про довкілля, беруть участь у наукових дослідженнях. Ця ділянка – гордість нашого закладу, неодноразово відзначена на всеукраїнському конкурсі учнівських навчально-дослідних земельних ділянок. З гордістю можемо сказати, що наш заклад є скарбницею національної спадщини, три паспортизовані музеї, а саме Музей народних промислів України, Музей кімнатних рослин, етнографічний музей є духовними маяками, що ведуть молодь до джерел рідної культури. У музеї кімнатних рослин понад вісімдесят видів зелених красенів допомагають дітям пізнавати біологічне розмаїття та розуміти значення кожного листочка у великому механізмі природи. А музей народних промислів вшановує культурну пам'ять предків, знайомлячи дітей з ремеслами, звичаями, традиціями, які плекалися століттями. Етнографічний музей відкриває двері у світ писанкарства, сакрального мистецтва, де кожен орнамент розповідає історію, закарбовану у поколіннях. На території нашого закладу розкинувся дендрологічний парк Шепетівський. Він є справжнім зеленим храмом, колекція якого налічує понад сто видів рослин. Серед них п'ять рідкісних, які занесені до Червоної книги України, а також рослини, малопоширені для регіону. Дендрологічний парк Шепетівський офіційно включено до природно-заповідного фонду Хмельниччини. Наш парк слугує базою для проведення екскурсій, організації дослідницької роботи, фенологічних спостережень, відпочинку та природотерапії. Педагогічний колектив закладу – це не просто керівники гуртків, а справжні ентузіасти, які закохані в природу і свою справу. Їхня креативність проявляється у всьому – від методики викладання до організації екологічних акцій, проєктів і досліджень.
У стінах гуртків розквітає не лише творчість, а й відчуття колективної відповідальності. Діти вчаться працювати разом, обговорювати екологічні проблеми, знаходити спільні рішення та втілювати їх у життя. Їхні проєкти – це не просто дитячі забавки, а перші паростки майбутніх екологічних ініціатив, що здатні змінити світ на краще. Навчаючи дітей змалечку любити та розуміти природу, ми виховуємо не лише екологічно свідомих громадян, а й відповідальних, дбайливих та гуманних особистостей. Вони вчаться бачити красу в простому, цінувати природу та усвідомлювати наслідки своїх дій для довкілля. Одним із яскравих показників ефективності роботи педагогів закладу є численні перемоги їх вихованців у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Юні природолюби здобувають призові місця у творчих та природоохоронних заходах різних рівнів. Важливою складовою успіху закладу стала тісна співпраця з громадськими організаціями та участь у грантових проєктах. Саме завдяки цій синергії вдалося модернізувати освітній простір, придбано сучасну мультимедійну техніку, меблі, обладнання для куточків живої природи. Завдяки підтримці місцевої влади значно розширено видовий склад декоративних рослин дендрологічного парку. Окремим розділом у літописі закладу є участь у дослідно-експериментальному проєкті з формування еколого-етичної компетентності учнівської молоді, що реалізовано у співпраці з Інститутом проблем виховання Національної академії педагогічних наук України. Свої досягнення ми гідно представляємо на всеукраїнських і міжнародних конкурсах, виставках, фестивалях. Серед них перемоги у відкритому рейтингу якості позашкільної освіти «Золота когорта позашкільників», Міжнародному фестивалі педагогічних інновацій, міжнародній виставці «Сучасна освіта в Україні». Наш заклад – це живий організм, що постійно змінюється, зростає, розвивається. Його успіх тримається на трьох китах – креативності педагогів, міцній матеріальній базі та щирій любові до природи. А численні перемоги вихованців у конкурсах є доказом того, що цей осередок дійсно творить майбутнє – екологічно свідоме, творчо мисляще і відповідальне.